Шановні митці пензля і кольору, люди, які бачать красу там, де інші лише буденність. Щиро вітаємо вас із професійним святом Днем художника України. Ви наповнюєте наш світ світлом, гармонією та барвами. Ваші роботи зберігають історію, розповідають про любов, віру, біль і натхнення. Завдяки вам ми вчимося бачити глибше, відчувати сильніше та цінувати прості речі. Ваша творчість – це не просто мистецтво, а мова душі, що здатна торкнутися кожного серця. Бажаємо вам безмежного натхнення, яскравих ідей та нових мистецьких звершень. Нехай життя буде сповнене яскравих барв, щирих емоцій та теплих зустрічей. Хай поруч завжди будуть люди, які вірять у ваш талант і надихають на нові шедеври. Бажаємо миру у серці, світла у душі, щедрої долі та визнання вашої творчості. Нехай день буде полотном, на якому ви малюєте власну історію, кольорову, щасливу та живу. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Мистецтво для успішних людей, для новітніх ідей. Мистецтво для безмежних думок, у майбутнє це крок. Мистецтво, мистецтво. Мистецтво, мистецтво. Мистецтво, мистецтво. Мистецтво, мистецтво. Вже мистецтво знову вивчати поспішає дітвора. Кожен з нас це відчуває, новий час, прийшла пора. Щоб успішними нам стати, поглинаємо знання. Нові семпли розробляємо, музика луна зрання. Мистецтво для успішних людей, для новітніх ідей. Мистецтво для безмежних думок, у майбутнє це крок. Мистецтво для успішних людей, для новітніх ідей. Мистецтво для безмежних думок, у майбутнє Це крок.